33. У межах своєї компетенції здійснюють нагляд за дотриманням порядку вигулу домашніх тварин, собак, у громадських місцях, за дотриманням вимог у сфері захисту тварин від жорстокого поводження та вживають відповідних заходів у разі порушення законодавства у цій сфері. Частину першу статті 23 доповнено пунктом 33 згідно із законом 1684, 9 від 15 липня 2021 року. Вводиться в дію з 8 листопада 2021 року. 34. Здійснює у взаємодії зі Збройними силами України, Національною гвардією України, Державною прикордонною службою України, Державною спеціальною службою транспорту, Службою безпеки України боротьбу з диверсійно-розвідувальними силами агресора, противника, та непередбаченими законами України воєнізованими або збройними формуваннями, частину першу статті 23 доповнено пунктом 34 згідно із законом 1702. 9 від 16 липня 2021 року, вводиться в дію з 1 січня 2022 року. 35. Сприяє Державній прикордонній службі України у виявленні каналів незаконного перетинання державного кордону, переміщення зброї, боєприпасів, вибухових речовин та разом із відповідними правоохоронними органами ліквідовує такі канали.
Підпишись на СПІЛЬНІ МОТИВИ, знання – це твоя броня.